Вітаю вас і шлю привіт, немов барвінка, ніжний цвіт. Красива я завжди усюди, і кажуть всі, це просто чудо.
Так, наймолодша представниця Рівного Ліна Корнійчук презентувала себе на всеукраїнському фестивалі-конкурсі «Міні-світ краси України-2013» у Чернівцях. За плечима маленької красуні вже кілька конкурсів та номінацій. Цього разу новий титул «Модель року». Серед численних подарунків один особливий – фотосесія у всеукраїнському журналі Kids.ua. Вперше на всеукраїнський конкурс поїхала 9-річна Ангеліна Давидчик. У дівчинки журі розгледіло артистичний талант.
Я готувала віршики, пісні на шоу талантів.
Після конкурсу талантів Насті Чекалюк організатори запропонували підтанцьовку для виступу у фіналі. До цього, зізнається Настя, з хлопцями ніколи не танцювала, тому на сцені почувалася дещо незручно. Натомість Яна Поліщук на сцені як риба у воді. Підкорити серця журі допомагали її подруги з ансамблю «Едельвейс». Вподобало журі і відеоролик. Яна знялася у чотирьох різних порах року.
Можливо, було видно мої старання. Я дуже хотіла перемогти, намагалася і за допомогою підтримки батьків, моєї сестри, так само всіх тих, хто підтримував мене і в Рівному, і в Чернівцях. Шоу талантів стало так само, ну, впливовим для мене.
Координатор школи моделей Мар'яна Ігас переконана, завдяки злагодженій роботі і розумінню батьків вдається показувати високі результати.
Коли повсякденні репетиції організаторів завершувалися, з дітьми ми продовжували репетирувати і на коридорі, і в номері, якщо вистачало місця для цього. Тобто місто Рівне там запам'ятали, так як в нас була дуже велика делегація цього року, аж четверо наших дітей.
В рамках проведення конкурсу учасницям підготували і розважальну програму. Окрім звичного відпочинку у розважальному центрі, красуні зустрічались з мером міста, а також відвідали дитячий будинок. Олена Семенович, Юрій Кобів. Новини Рівного.